Не бороніть їм приходити до мене. Роздуми до Слова Божого на суботу дев'ятнадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу привели до Ісуса дітей, щоб руки поклав на них і помолився. А учні заборонили їм. Та Ісус сказав: Облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, Він пішов звідти. Дослівне, буквальне значення цього уривка може бути таким. Учні забороняли дітям приходити до Ісуса, можливо, побачивши Його втому від безперервного служіння. Прагнули таким чином забезпечити йому хоч би декілька хвилин відпочинку. Що, однак, сьогодні для мене можуть означати ці слова «Не бороніть їм приходити до мене»? Грецьке слово «колийо» означає не так забороняти, як заважати, чинити перешкоди, зупиняти, бути перешкодою. Яким чином я є перешкодою, щоби хтось, кого можна назвати дитиною, може це початківець у християнстві або людина в пошуках, потрапив до Ісуса? Гадаю, що я насправді стаю перешкодою, коли називаюсь учнем Ісуса, а не живу згідно з цим іменем. Коли інших заохочую молитися, а сам не молюся. Заохочую читати Слово Боже, а сам не читаю. Коли можу допомогти ближньому, а не допомагаю. Тоді я перетворююся на перешкоду іншим на шляху до Спасителя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.